З матусі починається життя, вона дарує дітям щастя жити. І кожен де у власне майбуття зустрічає сонечко, що так чарівно світить. Ідемо у світі, поки ще малі, за ручку кожного йде нас люба мати. Нема ріднішої людини на землі, її ім'я найкраще і крилате.
І найніжніші мамині пісні, прості і милі, тихі, колискові, і очі найдорожчі і ясні, і руки роботящі і чудові. Свята Мадонно, матінко моя, ти завжди дітям сонечко в зеніті, тобі доземно кланяюся я, люблю найбільше за усіх на світі.
Спасибі, мамо, за усе на світі, і за життя, і радощі мої, за те, що сонце так яскраво світить і так співають гарно солов'ї, за все, що я люблю і відчуваю, чарівний світ бачу кожен раз. Я так добра і так тепла бажаю тобі, матусю, в цей святковий час.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щиру доброту. Здорова будь і будь щаслива, моя ненька. Спасибі, матуся, за доброту твою.